Відправку хлопцям на Бахмут. Дивіться, намагалася впіхнути в одну коробочку, не влізло. Впіхаємо в другу. Дивіться, це 5 термух від отця Мирослава, 5 дощовичків. Таких тоненьких, звичайних, ну що маємо хоч якісь. 5 отаких офігенських трусілів мультиками, так само від отця Мирослава. Ось, бачите, яка краса? Ну, та йошкінко, то ж я, блін, чим любуватися. А ще шкарпетки треба. Шкарпеток теж дай, будь ласка. Так, 5 шапочок, це нам їх дала чудова, прекрасна Оля Колесник. Ще, дивіться, 5 таких балаклав більш літніх і 5 ще тепленьких, бо в Бахмуті, нагадую, ще зима. Так, чекай носки, давай шкарпетки трохи потім, давай то вкладемо, потім в края позапіхуємо шкарпетки. І 5 спальників відправляємо. Ці спальники нам так само надав отець Мирослав, великому подяка. Хлопчики як отримають, то ми так само отримають від них відео. А я вам всім продовжую нагадую, що в нас триває збір. Ось тут буде картка посилання на збір. Десь тут побачите. Я вас всіх дуже люблю, дуже цьому, дуже вдячна вам за підтримку, бо тільки завдяки вам ми маємо змогу відправляти хлопцям це все, домовлятися. Ви найкращі відчомчики. Як я казала, ви маєте право сьогодні з'їсти один пиріжечок і не поправитися. Бо боженька, як хто це бачить, він каже, ці люди мають право з'їсти пиріжечок. Люблю вас і цьому.